Вітаю, шановні! Це знову вторгнення в Elden Ring, і сьогодні у нас на огляді така зброя, як дворучний меч рогатого воїна. Багато чого про мовсет сказати я не можу, це звичайний мовсет кривого меча. Якщо бути більш точним, то великого кривого меча, тобто ми будемо мати непогані атаки на бігу, але вони все одно уступають колючим атакам на бігу. А от уже попіл війни у цієї зброї виглядає набагато цікавіше. Він нагадує попіл війни Stormcaller з основної гри, але у нього менша кількість атак у серії та більший радіус. До того ж, попіл війни можна провести три рази, тобто маючи таку от серію із трьох застосувань попілу війни. Далі вже буде кулдаун. Виглядає досить ефектно, але чи ефективно, ну, дізнаємося у цьому відео. І в кінці ще будуть висновки, як завжди. Поки що нагадую, що в Ютубі є такі функції, як лайк, підписка на канал та написання коментаря до цього відео, а ми переходимо, власне кажучи, до сетапу. Про меч я вже, в принципі, все розповів, і далі сетап у мене майже стандартний. Мої стати ви, як завжди, можете бачити справа. Тут я використовую щит з витими рогами, ну, завжди його використовую, коли мені потрібно мати трошки більше резистів статусним ефектом. Тут у мене немає шолома Санта-Клауса, шолому вогняного лицаря, а є шолом е, священного звіра. Він нам дає плюс три сили, плюс три спритності і на чотири відсотки збільшує м, силу від штормових навиків. Можна використовувати також маску священного звіра, тобто велику голову, але вона заважка насправді, тобто треба багато стаміни для неї і штрафи, які вона дає, ще більше, а про штрафи я зараз розповім. На жаль, окрім позитивних ефектів, дані шоломи мають ще негативні. Вони зменшують силу від лікування багряними фляжками на дев'ять відсотків, цей шолом і на одинадцять великий, і також вони знижують фокус, тобто наш супротив сну та, та божевіллю. Якщо проти вас грає гравець, який використовує сон чи божевілля, краще цей шолом на щось свапнути. Решта сету у мене зеленої міді, для пойзу, як ви розумієте. Тут я іноді використовував талісман бика кози, але у фінальному сетапі я його зняв. От, тому зараз переходимо до талісманів, про, про сет розповідати нічого. З ламком Олександра, я думаю, всі вже знайомі, він збільшує силу нашого попілу війни. Далі у нас талісман священного звіра, він збільшує силу від штормових скілів на десять відсотків, яким, власне кажучи, і є наш попіл війни. Далі ми використовуємо тут протез Мілісенти, він збільшує шкоду від послідовних атак, бо ми маємо послідовні атаки на попілі війни, та дає нам ще плюс п'ять спритності. Ну і талісман з дворучним мечем для використання простих атак, він збільшує шкоду від зброї у дворучному хваті. Як альтернативу завжди можна використати гнилий вонючий меч, щоб ще збільшити шкоду від послідовних атак. Можна використовувати, звичайно ж, талісман бика кози, щоб мати кращий пояс. Можна використовувати милість дерева Ерт плюс два, щоб мати трішки більше стаміни, ХП та переносимої ваги.
А можна ще використовувати талісман з зеленою черепахою, бо стаміна чомусь у мене останнім часом дуже швидко закінчується у всіх білдах. Вас, мабуть, усіх дуже цікавить, що у мене у шейкері, а у шейкері у мене бульбашкова багряна сльоза, щоб відхилити нас разок на грані смерті, та шипата тріснута сльоза, що збільшує шкоду від послідовних атак. Можна ще використовувати, до прикладу, сльозу опалову тверду, щоб збільшити наш захист на десять відсотків. На цьому з сетапом все. Якщо хочете побачити огляд на якусь іншу зброю, обов'язково пишіть мені це в коментарі, або також підписуйтесь на телеграм, там ви можете в чатику мені написати, та й плюс поспілкуватися з іншими підписниками. Буває дуже весело, там от посилання у описі, мабуть, ви і так здогадались. Ну, більше затримувати вас не буду, переходимо до вторгнень, насолоджуйтесь. Фаро Мазула. Щось мені здається, не до боса зараз підуть. У, Хантер. Хе-хе. Полети. Так. Він живий чи що? Старина, а як ти живий? Я за тобою бігати не буду. Я хочу знайти хоста. Окей, в мене тут щось хоча б в банці є, принаймні. Окей. Прикольна зброя. Знову, до речі, хост дев'ятсот хп. На двісті плюс левелі, пацан. Ну, буває. А, так, ну... Ви біля боса чи ні? Ні, вони не біля боса. Вони внизу. Чи може тут безпечно спуститися, навіть не знаю. Здається, я вже спускався тут і було нормально. Нормально. Так, а де вони єсть? Чую, ага, ховався фантом. Значить, десь ховається і хост. Знову у мене той жест стоїть. От уже і хост вийшов. Привіт. Так, буду битись з фантомом в першу чергу, да? Вони хочуть подуелитись, до речі. Ех. Ні, блядь, це не дуель, це гниди йобані. Я думав, буде дуель. Добре. Swift Slash, я зрозумів. Ми тут чаклунів не любимо.
Блядь, це було нечесно, у них був третій. Що ж, це було дуже підступно. Вони запевнили мене, що вони чемні хлопці, потім другий підключився до бою, а потім з'явився і третій. Дуже підступно. Блядь, катакомби якісь, у мене зараз клаустрофобія начнеться. Але це, здається, катакомби з цим. Привіт. Хм. Ой. Докружлявся під... З моментальною смертю, кажу. Докружлявся під моментальною смертю. Хе-хе. А ну, цікаво. Та дай я вдарю тебе. Ні, не хочу. Добре. І я похилюсь тоді. Будем тоді так добивати. На жаль, від цього попелу війни доволі легко заролити. Блін, ну от просто затупив, звісно, фантом, він мог би до свого хоста втекти і бути в безпеці. І вдвох вони б мене забили, в принципі. Ех, якісь тунелі, блядь, катакомби знову. Не люблю я такого. О, хлопці, привіт. Давай ти полетиш вниз. А я поки... Та й фантом полетів вниз. А там діва може бути, до речі. Там є діва чи ні? <laughs> У, діва! Прикольно, Bloodhound Step непогано, до речі. У мене стаміна закінчилась. Старина, давай робити ставки, хто помре раніше, ти чи хост? Походу, хост. Блять, Bloodhound Step додже нормально, кстати, цю штуку. Пацани, ви б з дівою побились насправді. Ой-ой-ой. Була вірогідність, що раніше помру я. А чо так слабо? Дивно. У мене нема стаміни, дружище.
Блять, чого воно не попадає? Та подождися зі своєю маленією. Блять, Bloodhound Step це дуже прикольно, до речі, на цих штуках. От і цей помер трошечки. Ну, бач, в мене потужний teammate, старина. В тебе. О, блять, халявну манну проїбав. Так, подожди. Надо ХП виставить. Бо діва мене теж може задіть. От бачиш, вона мене теж може задіть. Ой. Блять, як ці штуки легко заролить. Ой. Діва, ми з тобою союзники. У мене нема стаміни, братан, подожди. Якісь вони дуже вертляві сьогодні. Дуже прям вертляві. Чи це зброя у мене така? Взагалі, Bloodhound Step плюс бойові мистецтво виглядає прикольно, насправді. Треба собі взяти на замітку. Так, шановні, тут у вас блискавка їбе. Так, ну ти готовий набафаний. Давай я теж. Але ти з Blasphemous Blade. Чи то мені здалося? Ого, бульбашку попнув. Ні, мені здалося. У нього нормально. Блін. <laughs> Я подумав, що я скіл його зброї застосовую чомусь. Ого, гарний пояс, братан. Прям гарний-гарний. Я тобі заздрю. Ні, дуже гарний пояс. Да-да-да. Це гарна зброя у тебе. Добре, давай і я на твоїх умовах поб'юся. Прикольно. Мінятись з ним не вийде. У нього надто гарний пояс.
У-у-у. Ну, ти заслуговуєш цього танцю, бо ти переміг один на один. Треба буде спробувати меч, що у нього був, бо виглядає це просто як трейд-машина, якщо чесно. Я був дуже здивований. О, привіт. Не так треба вітатися, ну добре. Ти на горі, да? Окей, я викличу собі ліфт. Ліфт ти приїдеш? Я з цього ліфта, скоріш за все, упаду? А, ні, ви впадете. Ну, ладно, ніхто не впаде. Так і будь. Дружище, а куди ти побіг? Я ж буду за тобою бігти. Ні, я буду за тобою бігти довго. Там, по-моєму, хост помер. А ні, це був пальчик. Добре, хост хоче битись. А ви вирішили всіх мобів зібрати спеціально, чи це було не спеціально? А чо я так слабко ним б'ю, я не розумію. Так, ні, шановні, почекайте. Я щось трошки не викопив. Ой, не то взяв. Лови ще. Лови ще. Лови ще. Лови ще. Ні. Хілитися ти не будеш. Пока, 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 пацака, пацани. Я не розумію, що з моїм попілом війни, якщо чесно. Треба розбирати, що в мене не так з попелом війни. Я зараз буду ще тестувати. От. Якщо мені, звісно, дадуть. Давай я бафнусь. Як нечемно.
От що це, блядь, таке? Блін, знову чел з цим, до речі. А, це другий червоний. Ой-ой-ой. Неочікувано. Блін, прикольний меч. Треба його собі взяти на озброєння. Блін. Поїзд машина. Ой, я чуть другого червоного не задів. Добре, міняємось. Ех, в мене стаміна закінчилась. Знав би він це, він би так не робив. Так, мінус. І червоненький помер. Добре. Блін, який гіперармор єбейший просто. Блін, я так і не затестю попіл війни, якщо чесно, хлопче. Да, він слабо б'є, він з удара б'є по триста. Та блін, ну понятно, що в тебе більше банок на Х П. Блять, ну оце от реально трейд-машина. Блін, я туплю, коли мені юзать скіл, якщо чесно. В цьому вся проблема. Так, давай трошечки стаміну перегенемо. Блять, Хантер, серйозно? У мене нема хілок. Добре. У мене і мани небагато. А-а-а.
Ні, це дійсно просто якась стрейт-машина. Класно тобі, в тебе хілки є. У мене немає. Так, як оця херня називається? Ех, я лише себе отруїв. <laughs> Добре. А от зараз ти цього не заслуговуєш. Не знаю, це був той самий чи ні. Блять, їбейший меч у нього, якщо чесно. Ну, щось все-таки не так з попелом війни. Це, звичайно, був хлопчик-танчик, тому я небагато шкоди йому наносив. Я, мабуть, потестую ще, пацани. А що з вами не так? Е, бичок, ти їх столкнув? Добре. <laughs> Блін, я просто так гарно почав сьогодні записувати з того, що там двоїх кечнув попілом війни. Накстела. Блять. Вон вони, да? На воді. Можливо, вони спеціально під блискавку тут. Everybody's so creative. Ну, окрім тебе, мабуть, чел. Це не було very creative. У, шістсот шістдесят шість. Блін. Чи вбити хоста просто та й не мучитись? Мабуть, так і зроблю. Ну, щас, в принципі, трошки більше шкоди. Хе-хе-хе. Ну, я тестив. Ладно, я вирішив трошки пожертвувати захистом. Щас цей. Щас спробуємо, власне кажучи, трошечки забущений. Ну, не прям тут, да, десь були. Безчесні вилупки. Я врятую тебе, містер Моб. Чел, твій хост помер.
Я врятував моба. Цей бій не рахується, але... Добре, то такий був собі тест. Зараз будемо пробувати ще. Бо просто якщо попіл війни доволі слабкий виявиться, то насправді у цієї зброї, як на мене, ну немає нічого цікавого. <laughs> Екофлоу, чи що? Нормально, нормально. Чел з України, я думаю. Я не буду на тебе нападати. Блять, ну ти ж сам мобів збираєш. Якщо ти хочеш побитись, не збирай мобів. Добре, пішли. Це шилдпокер, треба буде вибивати з нього лайно. Я не певен, чи це мені навіть вдасться. Ну окей. А, це Ракшаса. Манкі Меш Ракшаси, це, звісно, серйозно. Тепер він взяв щит. Добре. Пеу. А де шкода? Шкоди не буде? Ну, добре. В Овгарді пацана поймав. Буде шкода? На цей раз буде. Пока. Ну от я і показав, в принципі, як боротись з колючими щитами, але так і не затестив попіл війни нормально. Ну, я побив, але там шкода була незначна. Думаю, все-таки ще нам вдасться нормально протестити попіл війни, бо начав я з нього дуже гарно. І це було, до речі, теж у фарумі Азула, і мене прикликало десь на схожому місці. Ви десь отут? Якщо я вийду, то отримаю, ні? Привіт! Містер Чаклун, зачекай. Ну ні, старина, ну комета це зайве. Ой-ой-ой. Потужно! Красава.
А, ну треба, треба попадати просто більше разів, щоб вбивати. Все, я зрозумів, чел. Поки ти перевдягався, твій хост помер. Все-таки іноді непогано можна піймати попелом війни. Господи. Грейол, ти шо? Не лякай мене так. Бля, яка вона велетенська, уявіть, реально б з неї був би boss fight. Це ж literally Mother of Dragon. Це, блядь, мені її обходить. Вони її вбили. Як ви посміли? Ви ж уже на ен ге плюс. Нащо вам вбивати таку чарівну жінку? Гей! Я тут. Буде бійка. Я не зрозумів, я заюзав, бо якось мене не, не бафнуло таке як. Ну все, б'ємось. Waves of Gold. Бекстепа не відбулося, ну нічого. О, я знайшов багаюзера. У нього Eclipse Shotel, це багнута зброя. Вона буде накладати на мене Deathblight. А ні, він не юзає баг. Я думаю, він буде парфуми юзати. Там різні баги працювали, зараз працює з парфумами. Може, ще з чимось насправді працює. Я не пам'ятаю. Як ти заїбав, чесно. Так, шановний, зачекай. Він ще оверлевелнутий, походу. Ладно, надо буде хоста вбивати. Постояв зі своєю бульбашкою. Waves of Gold. Ну, конечно. Ой, не ту кнопочку нажав.
А ну, оверлевелнутий чи ні? Ну, трошки. Боляче. Ну, у мене дві хілки є тепер. Ех, зажав мене, да, старина? Добре, одна хілка. Фартить тобі, що в мене стаміни нема. От і потрейдились. Ладно, тікаємо. Ай, не втекли. Трошки був оверлевелнутий. Ну добре, доведеться закінчувати на поразці, бо я сам затупив, будемо чесні. Переходимо до висновків. Меч непоганий, як звичайний кривий великий меч, але попіл війни, ну, дещо незручний насправді. Від нього дуже легко ухилитися. Він має великий сетап, тобто поки ви його розпочнете, від вас просто можуть втекти. Але при низькому лейтенсі дуже іноді він добре ловить ворогів, незважаючи навіть на те, що шкоду довелося розганяти, вона не така й велика, як хотілося. Такий меч не стане моїм улюбленим, але грати можна в цілому. Всім до побачення, ось мої висновки.